Привіт! Сьогодні ми з тобою вивчимо новий вірш. Це буде легко та цікаво. Автор Віра Ворскло. А назва вірша «Христос Воскрес!». Послухай його, будь ласка, уважно. Сонце ллє тепло з небес, дзвонить дзвін, Христос Воскрес. Пробудилася земля, і садочки, і поля, там, де сипались сніги, сяють квіти навкруги. Де сріблився лід тонкий, там тепер дзюрчать струмки. Діти граються в дворі, пташка тьохкає вгорі. І радіє люд увесь, скрізь весна. Христос Воскрес! Ну, ми разом запам'ятаємо слова вірша. Для цього в мене є малюнки-підказки. Вони з'являтимуться на екрані і допоможуть нам вивчити вірш. Твоє завдання – промовляти разом зі мною слова. Сонце ллє тепло з небес. Дзвонить дзвін, Христос Воскрес. Пробудилася земля. І дзвіночки, і поля. Там, де сипались сніги, сяють квіти навкруги. Де сріблився лід тонкий, там тепер дзюрчать струмки. Діти граються в дворі, пташка тьохкає вгорі. І радіє люд увесь. Скрізь весна, Христос Воскрес. Чудово! Спробуємо ще раз повільно промовити вірш, а малюнки-підказки нам допоможуть. Сонце ллє тепло з небес. Дзвонить дзвін. Христос Воскрес. Пробудилася земля. І садочки, і поля, там, де сипались сніги, сяють квіти навкруги. Де сріблився лід тонкий, там тепер дзюрчать струмки. Діти граються в дворі, пташка тьохкає вгорі. І радіє люд увесь. Скрізь весна. Христос Воскрес. У тебе чудово виходить! Повтори ще раз, тільки тепер самостійно.
А зараз розповімо цей вірш разом. Сонце ллє тепло з небес, дзвонить дзвін, Христос воскрес. Пробудилася земля, садочки і поля, там, де сипались сніги, сяють квіти навкруги, де сріблився лід тонкий, там тепер дзюрчать струмки. Діти граються в дворі, пташка тьохкає вгорі, і радіє люд увесь, скрізь весна, Христос воскрес! Чудово! Обов'язково розкажи цей вірш своїм рідним та друзям. А якщо щось забудеш, не хвилюйся, ти завжди можеш переглянути це відео ще раз. Бувай, Розумахо!